Привіт, вже я, Олександр, сьогодні ми зажали Fish Planet. Ой, як в мене мало процентів. Та давай вже, форелька, втомлюся під 900. Точку я то зараз покажу. Тихо, я зараз прийду. Так, пацани. <clears throat> Ну, трофейка, слухайте, це вже трофейна. Райдужна. Це фарм бабла easy, пацани. Бабло летить вам. Тако. Так, міточка. Зараз ставлю. Я просто фармив колись. Казав, він не покликав. Так, міточка. І ось все. Там міточки. Ви бачите, так? Там міточки, я сам цю точку ледве знайшов, пацани. Я і так легко знайшов, я її увидів. Ледве думаю, хоч би вона і так. Я свою точку сам придумав. Ну, буквально витягнемо одну трофа. Воно чіпляється моментально. Отако підняли вудилище, вже виджу хвилі. Так, знайшли ось на копію. Так, авто і на 5. Можна ловити на вузьку блешню 7,1. Я ловлю. Вузька блешня червона, це форель. Червона це трофейна форель. Що спіймати та заберіть трофейну скелятий золотий.
Може, я зараз поставлю на живець. Подивлюся. У мене залишився після мій той емеральд, то 4 тисячі коштує, щоб на нього поїхати разом. Ви маєте придбати ліцензію. І не все. Ви маєте оплатити ще за дорогу. І за дорогу завжди платять довг. Це залежить від локації. Так. О. Чіплятися хотіло, вдарило. Знов хотів, та візьми вже. Так догори, то воно саме підсікається. Ой, що тут? Бабусь. Давайте я висмикую вже. Ви скажете: "Саш, чого ти висмикуєш?" Я скажу, тут корінь. Отут коло того поваленого дерева, отут, отут, показую, отут корінь. І отут корінь. Тому от минаючи це дерево, до того самого дерева ви смикуєте просто. Так я показую, ви смикуєте самі водилище. А так, то тут форель це найкраще, де вона ловиться коло цих камінів. Опа, чіпилося. Ой, пішло, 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 пацани. Маленька рибка, 300 грам може. Хоча теж, ні, це трофейчик, трофейна. Ой, зависло, так? А ні, то. Так, то така десь теж десь така під 700. Форелька на око. Форель це сильна риба. Давайте я зараз покладу дві. А цікаво, що? На Миколая. От реально. Ну, Миколая, якщо поставити. Може, зимова рибалка появиться. Зимові водилище добавляться в гру. Льод буде. Кажу.
Ой, ой, ні. Котуха то слабка, вона підсипіє. Я вже хотів ловити монстра, але ну куди тобі? Куди тобі ще? Сашка, почекай трошки. Так, треба зловити на одному озері. Від третього левела там вже доньку виловити коропів дрібних. Там монстра ловити треба. І той монстр. Треба виконати квестик на ту блешню. А щоб... Який то квест, ви запитаєте, я вам відповім. Той квест зловити менше, ніж пів кілограмову щуку. Там пів кілограма щуки навіть немає. Там я 547, ну як не 400. Добре, я... Це трофейка. Пацани, а можна сказати, це не форель? Воно якесь біле. Схоже на рибу камбалу. Ні, це форелька, щось таке, типу, ну воно біле. Я думаю, вам прекрасно видно. А, в мене є вже підозра, що це за риба. Ні, це форелька. Ну, трофейка. А ну, а що мій? А мій друг зараз онлайні? Діма онлайн. Діма онлайн. Це трофей точно. Зустрінемося тоді, коли вже. О! О! Райдужно. От вам і фарм би ви знали. Юпі! Чекай, а можна фоточку зробити? Ех, класно, кажіть? Класно.
А мій рекорд, чекай. Клуб створителі преміум спорт. О! Ніста. Йо. Фортікс. Ого! Любий сом. Унікальний оливковий сомик. Він що, припухоньки ловити? Унікальна звичайна щука. Було 11, стало 15. Трофейна щука. Щукожер не ловив. Трофейна озерна. Унікальний сей панцирник. Дивіться в нього, який в нього. У мене в житті така похожа. У мене флагман Магман. Із катушкою флагман Магман. Жилка 15 кг. Флюоресцентна у мене в житті. Унікальна червона форель. Так, налаштування Топ. Риба. І так, інвентар. Що, наприклад, крамниця каже? О! Нарешті, ось мій профіль, би ви знали. Все, дивіться в мене, що в профілі. Трофейний канальний сом. А я вузька блешня, кілограм 300. Трофейний сомик. Молодий короп кілограм. Молодий дзеркальний короп, жовтий судак, це мене 929. Оце бачите монстра мого. Трофейний жовтий окунь. А, це я там емеральді ловив. Не знаю, тут пише навіть, дивіться, емеральд. І буфало я нині зловив. Так, малоротий буфало. Манка. Трофейний шай плітка. Ален. Ну це я знаю. Ну і всім. Па-па!